Команда у вашому житті.
Виходили на гонку з однієї цілі – перемогти і доказати, що ми не здаємося навіть в самих скрутних часах.
Як поводилися росіянки?
То де справедливість? Ми зараз постраждала сторона, на нас напали.
Про болюче хочу запитати.
Не знаю, скільки там я молитов прочитала за ту розминку, скільки там кілометрів намотала.
Цікаво.
Сама в шокі. <laughs>
Вітаю, це «ЗимовийОлімп». Сьогодні в студії легендарна біатлоністка, олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна, олімпійська чемпіонка дві тисячі чотирнадцятого року у складі української естафетної команди. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю, дякую.
Якою ви можете назвати е, ту мить, коли ви зрозуміли, що ви обіграли росіянок на Олімпіаді дві тисячі чотирнадцятого року у Сочі і золото українське?
Я зразу хочу додати одну ремарку, що в той момент це було напередодні вторгнення, тобто офіційно ще вторгнення не було, тому ми цього ще не відчували, хоча вже якісь там слухи, тенденції по Україні ходили, якісь зелені чоловічки з'являлись, але ще ніхто не розумів, що це буде і що нам очікувати. І вже через пару тижнів, коли почалася Паралімпіада, тоді вже було захоплення, анексія Крима, Донбасу і так далі. Тобто в той момент, коли ми вигравали, у нас була головна біль серця – це Небесна сотня, тому що ця гонка була якраз на наступний день після розстрілів на Майдані. Були вболівальники, люди, які писали нам «протестуйте, бойкотуйте» і тому подібне. На що у нас навіть не було думок бойкотувати, ми виходили на гонку з однієї цілі – перемогти і доказати, що ми не здаємося навіть в самих скрутних часах. І коли я пересікала фінішну пряму, у мене справді було одне відчуття полегшення, що ми виконали, ну, місію. У мене таке відчуття було, що я все життя попереднє прожила заради тієї миті виграти олімпійське золото в Сочі.
Ви цією перемогою підтримали Україну, ви надихнули Україну, безумовно.
До нас, ну, після фінішу підходили всі інші дівчата, які фінішували позаду нас. Абсолютно всі країни підходили, вітали нас і говорили такі слова: дівчата, хто як не ви на сьогодні заслуговуєте на цю перемогу, коли у вас в країні вже почалась війна, і як ви змогли сьогодні виграти. І потім була мікс-зона, де, знову ж таки, з кожної країни були представники ЗМІ.
І так само всі задавали те ж саме питання: як ви змогли перемогти, коли у вас в країні почалась війна? Кожен журналіст одне й те саме запитував, ми плюс-мінус одне й те саме відповідали. Потім я там після третього, п'ятого журналіста починаю плакати, бо я вже просто напругу цю не витримую. Мене підхватують мої дівчата, там Віта, Валя, Юлія, кожен по черзі. І от поки ми там дійшли до, до останнього, вже всі ми четверо плакали, <laughs> і ми виграли.
Як поводилися росіянки?
Ми лідирували довший час. Тобто це не було так, що вони лідирували, і я на останніх ста метрах обійшла. Ну, тоді би вони б, напевно, розчарувались. А так як вони йшли трішки позаду, скоріше вони там боролись між бронзою і сріблом, тобто вони тут навіть раділи тому, що вони отримали срібло. Ну, а на сьогоднішній день ми знаємо, що їх дискваліфікували, то, відповідно, вже і тієї медалі немає.
Так, я хотів якраз цю тему зачепити. Міжнародний союз біатлону дуже принциповий. Країни-агресори намагаються і певним чином роблять все для того, щоб повернутися і брати участь в Олімпіаді, навіть у нейтральному статусі, як завгодно. Як ви вважаєте, чи є справедливим те, що деякі федерації спортивні дозволяють їм змагатися?
Моя позиція тут однозначна, сто відсотків боротись, доказувати, висвітлювати всьому світу, пояснювати і кричати на весь світ, що у нас триває війна. І абсолютно несправедливо, коли спортсмен ночує в підвалі, коли він втрачає свою підготовку, коли в нього гинуть рідні, батьки, можуть розбомбити будинок в той час, поки він поїхав на змагання. І в цей час спортсмени країн-агресорів спокійно собі в максимально комфортних умовах тренуються, тут приїжджають і такі молодці, святенькі виступають. Знову ж таки, росіян всіх тренують провокаціям. Вони спеціально якось щось роблять, щоб роздратувати українців, щоб українці якось проявили агресію. Тут, тобто тут і українці додатково мусять себе стримувати, щоб не отримати покарання і заздалегідь, щоб їх не дискваліфікували зі змагань.
Та у той час, коли потрібно просто готуватися до того, щоб виступити на спортивних змаганнях на найвеличніших, так.
Так, так. Тобто тут, виходить, для українців і так напруження, тому із-за ситуації, що відбувається вдома, а тут ще додатково їм додається на змаганнях там. Плюс зараз ми знаємо види спорту, де допускають росіян, відповідно, наші кращі атлети змушені сидіти вдома, пропускати важливі для себе турніри. То де справедливість? Ми зараз постраждала сторона, на нас напали.
Так, тут відсутність справедливості, там я погоджуюся, так.
Ну, тому я категорично проти будь-яких допусків, навіть нейтральних я проти, тому що вони всі так само пов'язані з Ф С Б, і Ка Ге Бе, і тому подібне.
Команда у вашому житті, та сама золота команда чотирнадцятого року.
Так, так.
Як воно бути капітанкою і бути лідеркою, так чи інакше, у такій команді?
Ну, це круто. <laughs> Ви знаєте, навіть коли я не була там лідером по результатам, хоча багато хто, хто там називав мене лідерка, лідерка.
Мгм.
Ну, ми, нас прийнято було лідер той, хто кращий по результатам. Те, що я була капітаном, це факт. І при тому я тільки попадала, попала вже в команду національну. Е, у нас, по-моєму, Оксана Хвостенко вже там чи закінчила, чи закінчувала. Я зараз не згадаю, хто з тренерів запропонував, каже, так, нам потрібен капітан команди. Хто? Ну і там дівчата якось так, ну хто, хто, Підгрушна. Ну тобто якось воно так виникло само собою. Чому так?
Отакі вибори були, так? Да.
Так, так. <laughs> Потім хтось там казав, от, а чо, а чо на наступний рік не було перевиборів? Ну тільки так, а що, треба було ініціювати, пропонувати. Я кажу, та я теж не проти, ну хочеш, давай ти будеш, ну якби.
Знаходили баланс оцей, ну все ж таки, от капітанка має, має щось вимагати.
Ні, на, на рахунок там дівчата зібрались, це більше все ж таки до тренера, там, до, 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 до психолога чи там до чоловіків їхніх.
Ф- М. М.
Я не можу сказати, що в мене були якісь там свої конкретні обов'язки. Можливо, десь, от, коли б лишній раз потрібно було поспілкуватися з пресою, можливо, десь коли потрібно було поспілкуватися там з керівництвом федерації. І якось воно так же повелося, дівчата знали, що коли в когось якісь такі проблеми, які, знову ж таки, не оголошуються в ЗМІ, а, вони могли прийти і запитати, як краще, до кого звернутися, там, чи з тренером поговорити, чи, чи, чи я можу це вирішити. Ну, воно якось, це все було на дрібницях, але, знову ж таки, ну, в професійному спорті дрібниць не буває.
На нашому зимовому Олімпі зараз одна з головних тем. Але ми трохи дивимося у найближче майбутнє на Олімпіаду в Мілані, Кортіна д'Ампеццо.
І ми дуже хочемо там результату.
Так, хочемо результату, так. Ем,
В біатлоні я завжди кажу, ну, я не занадто добре знаю біатлон, щоб робити якісь прогнози. Е, але от щодо надій, е, коли е, в Кореї е, перемогла білоруська команда, коли реально там серед лідерок була лише Даша Домрачева, яка також повернулася, здається, після декрета, і вона була теж не в ідеальній своїй формі, а три інших дівчинки так само були не топовими спортсменами, але вони здобули золото. Тоді я зрозуміла, що в біатлоні можливо все, тому що була вітряна погода, були такі умови, що от якраз у лідерок щось пішло не так. Хтось погано стрільнув, все закрутилося і все. І ті, хто мали лідирувати, вони були в хвості, а ті, хто наче мали б займати п'яте-шосте місце, вони взяли і виграли. В принципі, те ж саме стосується і Сочі, якщо згадати нашу Олімпіаду, у нас зімліла француженка. Хоча вони на той час були так само одні з основних претендентів. У нас одна з німкень дуже погано відстріляла, по-моєму, ще з першого рубежа зі стрільби лежачи. Для того, щоб виграла чи особистість, чи команда, має і в неї все скластися. І знову ж таки, в залежності від того, як складуться обставини в її суперників. Тому я завжди казала, мій результат п'ятдесят на п'ятдесят залежить від моїх суперників і від мене. Навіть якщо я зроблю свою найкращу гонку в житті, не факт, що хтось зробить таку ж саму найкращу гонку в житті, і він, вона випередить мене на нуль нуль одну секунду. І це буде її перемога, а мій наче як програш. Ну, але ж я провела свою найкращу гонку в житті. Тому я завжди говорю і нашим спортсменам, і в особистих розмовах, і в інтерв'ю, я просто їм бажаю максимально проявитись на Олімпійських іграх.
Чи бачите ви е, фаворитів вже абсолютно точно, які можуть підтвердити свій рівень, і з ними абсолютно немає ніякого шансу боротися? Чи все одно потрібно боротися?
Сто відсотків потрібно боротися, тому що, знову ж таки, я ніколи не була там лідером по функціональній підготовці, тобто я не, ніколи не була дуже швид-, швидкісною лижницею. Так, можливо, я там гарно стріляла і десь була однією там серед там десяти-двадцяти спортсменів, які гарно стріляли. Ну, я маю на увазі світові рейтинги. Це в кращі свої сезони. То якщо взяти там швидкісні якості, ну, вони були далекі від ідеалу. Але це не заважало мені, знову ж таки, бути на подіумі, виграти чемпіонат світу, і, знову ж таки, <laughs> виграти Олімпійські ігри, приносити медалі в естафетах, коли ми біжимо на фінішне коло, у нас там четверо-п'ятеро спортсменок. І найсмішніше було те, що от протягом кола стояли, ну, не, не вболівальники, а тренерські, там сервіси, сервісмени, лікарі, ну, тобто дуже багато іменно персоналу, який обслуговує ну, кожної команди, то всі кричали мені: «Лена, пробуй». Не, не казали: «Давай, ти можеш».
Це дуже цікаво.
Це було «Лена, пробуй», тому що от, е, серед оцих чотирьох, які виходили на останнє коло, я була найслабша по, по функції, по, ну, по, по швидкісним якостям. Але в кінце, але в кінцевому результаті я виграла у них всіх.
Бери цей виклик. Так, так.
Тобто мені, вони кричали: «Давай, давай, ти можеш». Ну, можливо, наші українці і кричали, <laughs> бо хотіли там якось підбадьорити. Але ті, хто в темі, ті, хто реально розуміли, що хто на якому рівні біжить, мені просто кричали: «Пробуй».
Бачите ви якісь зміни в техніці, в підготовці?
Так.
Бачите?
Ну, я не скажу там саме про підготовку, але якщо взяти техніку е, і те, як ми починали, ну, от моя кар'єра як починалась, і як зараз, ну, зараз все йде на швидкість, на частоту, на імпульс, на інтенсивність. Тобто раніше було таке, ти там руки потягнув, масивно заштовхнувся, ну, тобто більш таке якесь було розтягнуте і трішки по-іншому. А зараз все от швидко, часто, інтенсивно, ну, таке більше, ну, якби зі стайера переходимо на спринти. Хоча в нас також там <laughs> типу рахується спринт, але зараз, якщо навіть подивитись на частоту рухів спортсменів зараз сучасного біатлону і хоча б там років навіть п'ять, а то ще краще десять тому, і от просто співставити, то це зовсім інші рухи. Звісно, набагато краще стає з кожним, ну, роком, через два, через три щось покращується. Черевики змінюються, палки змінюються, лижі змінюються. І воно все впливає на швидкість. Швидше на їде лижа, швидше спортсмен мусить активно рухатись. Те ж саме стосується стрільби. Якщо е, теж згадую інколи слова мами Юлі Джими, яка казала, каже, боже, дівчата, я вами захоплююсь. Раніше, якщо я за хвилину стріляю нуль, я все рівно можу претендувати на подіум. Ви зараз мусите зробити цей нуль за двадцять секунд. Тобто я коли стріляла тридцять, плюс-мінус тридцять секунд, ну, знову ж таки, я лівша, але я стріляла з правору-, з правосторонньої гвинтівки. Я потім кажу, це все із-за цього. <laughs> Ну, по факту це ні, просто потрібно було з маличку цю інтенсивність напрацьовувати, а ми з маличку напрацьовували влучність. Тому я стріляла влучно, але повільно. Мене дуже тішить те, що зараз тренери збірної команди працюють і на швидкість, і на влучність, і те молоде покоління, яке зараз от ми бачимо на змаганнях, чому вони досить часто попадають в рейт, ну, в топові рейтинги по швидкострільності, тому що їх, по суті, з маличку вже цьому вчили. Вони бачили, як ми програємо по часу, і вже зробили цю корекцію, ще будучи, коли вони тільки починали дітьми. Тобто мені вже було важко, мені там дві-три секунди скинути зі, ну, з часу стрільби, це було вже складно. Ну, але я принаймні впевнено там могла зробити свій нуль.
Про болюче хочу запитати. Інфраструктура.
Ай, ай, ай!
<laughs> Мені цікаво, чи буде ай-ай під час відповіді, тому що це інфраструктура.
Ай!
А, практично весь час, а особливо перед такими стартами, як Олімпіада, наші біатлоністи, українські біатлоністи і біатлоністки готуються за кордоном.
Все своє спортивне життя, по суті, я провела за кордоном, ну, в підготовці.
Так.
І коли ми перемагали, нас запитували журналісти, там, європейці, там, ну, іноземці. А, а що, правда, що у вас немає стадіонів в Україні? Ми такі, так. А як ви готуєтесь? Як ми такі, у вас? Так, а як? Я кажу, ну двісті п'ятдесят днів в році ми знаходимося за кордоном. Вони такі, а як? А сім'я, а діти, а чоловік? Ми, ну, в першу чергу беремо Європу, звісно, я не буду згадувати Америку, Канаду, ну, там, чи Китай, Корею, їм ще, ще вони складніших умовах, їм ще далі потрібно літати. А взяти Європу, вони там на літак, нам на авто дві, три, чотири години, вони вже вдома. А нам, щоб доїхати, навіть коли ще літаки літали, ну, займало майже добу, а зараз це взагалі...
Це постійне питання.
А по-друге, я мовчу вже про спортсменів, які живуть в Сумах, в Чернігові.
Впливає, так?
Їх просто під час сезону навіть ніхто додому не відпускає, тому що, ну, не факт, що вони виживуть. Ну, це жахливо просто навіть ця, ця думка, тому що е, там донедавна один спортсмен максимально майже в фронтовій зоні каже, коли ти вдома був останній?
Обстріли, так.
Він каже, ну так ще от влітку, а коли будеш наступний раз? Ну, вже після сезону, тому що, каже, я просто, ну, можу не повернутись.
Хто зараз є, на вашу думку, у нашої достатньо молодої команди? Це правда, у жіночої.
е, лідеркою?
Сьогоднішній сезон ще говорити рано, тому що відбулася поки що лише естафетні гонки і одна індивідуальна гонка. Ну, звісно, по одній гонці ніхто не судить. Це раз. Друге, ми ще поки що не бачили Юлю Джиму.
Мгм.
Ну, я би про лідерство в команді почала говорити якраз уже після хоча б одного триместра.
Зараз ситуація фактично, що вони входять в олімпійський сезон, це зрозуміло, всі спортсмени входять в будь-який кубок світу, зараз будь-який етап, це думки все одно про Олімпіаду. Я не хочу сказати, що це другорядні змагання, ні, але це думки про Олімпіаду, це так?
Я не дуже погоджуюсь з цією думкою, тому що, звісно, Олімпіада – це найважливіша гонка.
Mm.
Але е, занадто багато в нас етапів Кубка світу, занадто багато гонок до того. І якщо я буду виходити на кожну гонку і думати, що це я йду до Олімпійських ігор, я просто до Олімпіади не дойду. Ну, тобто, і все рівно мені ж треба тут і зараз бігти. Я ж не можу зараз бігти там на, на півкроку повільніше, я потім себе проявлю. Ні, ти виходиш на кожну гонку, ти викладаєшся на максимум. Сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень, ще через тиждень, потім ще таких самих три тижні. І потім ти вже на Олімп... Тобто тут уже задача тренера бачити то, як спортсмен розганяється, не розганяється. Можливо, йому ще там додатково в процесі змагань додати там якусь ще силову, чи навпаки швидкісну, десь пропустити якийсь етап, десь додати, десь на висоту підняти. Тобто це вже така стратегія глобальна, ну, тренерська робота.
Угу.
А спортсмен, він тут і зараз, він має бігти. Якщо він буде занадто багато гонок тримати в голові, то я вважаю, що це, ну, якби, ну, це неможливо. Ну, ти тут зосереджений, ти, ти біжиш, ти дивишся суперники, траса, лижі, палки, стріляєш. Да, ну, стрільба на автопілоті в основному, але на тренуваннях ти думаєш про це все. І якщо вже зараз починати думати про Олімпійські ігри, то просто спортсмен перегорить і там вже не буде кому бігти на Олімпійських іграх.
Хочу повернутися до вашого пробуй. Є якісь ще секретні, таємні, душевні, можливо, речі, поради, на яких можна сформувати тим, хто зараз буде стартувати на Олімпіаді з наших?
Знаєте, тут навіть не порада, а все ж таки інколи дійсно варто в себе не то, щоб вірити, а от, от боротися і йти до останнього. Бо поки ви мені задали запитання, я згадала наш фініш з Лаурою Далмайер покійною, коли вона просто була на, ну, на три голови сильніша від мене. Але поки дівчата мої бігли естафету, ну, от перших три етапи, я там розминалась, і я просто собі як мантру якусь, ми, ми мусимо сьогодні виграти, ми мусимо сьогодні виграти. Я не знаю, скільки разів я повторила цю фразу. Два кілометри, отих п'ять хвилин такої, таких от бігів, коли вже там, якщо ти от за суперником, ти маєш, ну, от прям або максимально тут вже ускорити, щоб от дуже швиденько обігнати, не, не розкатувати. Ну, знову ж таки, треба, щоб і суперник уже там не впирався. Я ж то впиралась до останнього, <laughs> кажу, за кожен метр.
То по факту їй потрібно було просто стрибнути там в праву сторону і по, з правого боку мене обходити. І вона б обійшла мене. Ну, вона реально була фізично набагато, ну, сильніша, ніж я. І я кажу, от через там півтора роки я повторила таку ж історію. Ми боролись не за подіум, там за п'яте, шосте, четверте місце, не пам'ятаю точно. Та ж сама історія була зі шведкою. Я от за нею біжу, дивлюся, я її доганяю, я її накотую чую щас. Ага. <laughs> Я тоді зрозуміла, ну, Лаура, мені повернулась та історія.
Від такої докладної розмови, де ми стільки важливих тем зачепили і розкрили їх, я вважаю, це буде дуже цікавим. Як було цікавим для мене, так і буде для всіх цікавим, хто цікавиться цією тематикою перед Олімпіадою, яку ми всі чекаємо. А тепер бліц. Пропоную кілька, точніше п'ять питань, на які треба відповідати практично не задумуючись, чітко. І я буду швидкий.
Головне, щоб без провокацій.
Так, ні, провокації не буде, провокації не буде.
<laughs>
А, а так само я швидкий і ви швидка в, у відповідях. Естафета чи індивідуальна гонка?
Естафета.
Так, цікаво.
Сама в шокі. <laughs>
Тренерський крик, він мотивує чи дратує?
Мотивує.
Лижі чи нова гвинтівка?
Лижі. Гвинтівка, по суті, раз і майже на все життя.
Оце уточнення, знаєте, для тих, хто не розуміє. Підйом о шостій ранку чи тренування до ночі?
А тренування до ночі.
Тобто ви сова.
<laughs> Ні.
<laughs>
Принаймні, поки я в декреті, мені в шостій ранку прокинутися дуже складно. Встати.
Влучити в мішень з першого пострілу чи обігнати суперницю на останньому підйомі?
Обігнати суперницю на останньому підйомі. І бажано золотий фініш, щоб був.
Ось так. А якщо я переформулюю питання, закрити всі мішені і обігнати суперницю на останньому.
Ідеальний варіант.
Ха-ха-ха. Це найкраща відповідь.
<laughs> Бо можна закрити, бо можна закрити всі мішені, а потім просто здутись і не доїхати нормально. І програти все те, що ти настріляв красиво.
Вичерпно.
<laughs>
Пані Олено, у нас у Зимовому Олімпі, у нашому подкасті є вже традиція, коли кожен наш співрозмовник, гість демонструє певну фізичну активність, яку може запропонувати повторити іншим. І потім люди, які побачать це, можуть це повторити, розмістити відео в соцмережах і поставити там хештег «Зимова Олімпіада дві тисячі двадцять шість» і таким чином і популяризувати це, і показувати свої можливості. Що запропонуєте ви?
Одна із вправ була бьорбі. Я завжди вважала це однією з таких досить складних вправ і досить базових для загальної фізичної підготовки, напевно, будь-якого спортсмена.
А в чому вона
Е,
В чому її особливості?
е, у важкості. Тобто, якщо ти один разок зробиш, то наче нічого, а якщо навіть три-п'ять разів зробити це перед стрільбою, дуже збивається дихання, тому що взривна робота, потрібно присісти, лягти упор лежачи, відтиснутись від підлоги, піднятись, підстрибнути і зробити хлопок за головою.
Я знаю цю вправу. <laughs> Так.
<laughs> На жаль, я зараз фізично цього зробити не можу, так як я перенесла операцію на обох колінах. То, відповідно, просто на фазі присісти я вже не встану. Тому можете ви продемонструвати, а я вас підкоригую.
А, я не ризикну.
<laughs>
<laughs> Я не ризикну, але я впевнений, що знайдуться люди відчайдухи, які якраз от з тим хештегом «Зимова Олімпіада дві тисячі двадцять шість» розмістять відео, де буде ця вправа. Я сподіваюся на це.
Ну, я дійсно, я дійсно вважаю, що це супер вправа, і хто фізично може це робити, навіть зранку, коли дуже поганий настрій, або треба от перед якоюсь такою важливою зустрічю, перед записом подкаста, швиденько встати, себе зібрати в тонус, буквально три-п'ять разів дуже сильно тонізує.
Пані Олено, дуже вдячний за розмову. Багато секретів, багато щирості, багато емоцій, багато того, що мають дізнатися люди, які люблять біатлон, які вболівають за Україну і які підтримують спортсменів. Вдячний Збройним силам України за підтримку, за захист і за натхнення перемагати і робити все для нашої спільної перемоги. Ставте вподобайки або просто лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і пишіть, за кого з українських атлетів ви збираєтесь вболівати на Олімпійських іграх у Мілані. Кортіна д'Ампеццо. Пані Олено, ще раз дякую вам за участь, за спілкування. Приходьте ще на ЗимовийОлімп і залишайтеся на Зимовому Олімпі разом з нами.
Дякую за запрошення. <laughs>
І ви теж залишайтеся на Зимовому Олімпі. Всі, хто дивиться, всі, хто вболіває, всі, хто хоче, щоб Україна перемагала. Побачимось.